Забруднена вода у річці Десна за добу пройшла орієнтовно тридцять кілометрів. Як повідомили у Міндовкілля, забруднення не концентроване та неоднорідне. Якість води поступово покращується. Тим часом на Десні у Чернігівській та Київській областях працює дев'ять аераційних установок. Вони штучно насичують воду киснем, і це допомагає природному очищенню водойми. За результатами проб у річці Сейм в кількох селах вміст кисню в межах норми.
Нагадаємо, що напередодні фахівці Українського гідрометеорологічного інституту заявили, що відновлення річок Сейм та Десна ем, займе десь приблизно два-три роки, а джерелом забруднення річок найімовірніше став Тьоткінський цукровий завод, розташований на території Курської області Російської Федерації. Звідти до води потрапило майже шість тисяч тонн продуктів переробки цукру.
Що з водою зараз, як змінюється ця ситуація в Десні? Зокрема, розпитаємо Олександра Краснолуцького, це перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітання вам, пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, давайте одразу, що зараз з водою, яка ситуація з забрудненням річок?
Забруднення вже продвинулося на триста десять кілометрів, і воно знаходиться ще на території Чернігівської області. Відповідно, основна маса забруднення в зв'язку з тим, що проходить постійна аерація і погодні умови, воно сповільнилося і воно проходить певну фрагментацію, і воно маленькими п'ятами вже йде. Що стосується самої річки Сейм, то вже там вода більше очищується, кисень дійсно приходить до норми, зникає запах, і ті показники, які показують лабораторії Державної екологічної інспекції, Державного агентства водних ресурсів України, показують, що стабілізується вміст заліза і марганцю також стабілізується. Тобто річка Сейм вже приходить в норму, і від самої, по самій Десні, від впадання річки Сейм до селища Макошино, також вже вода стабілізується, приходить до норми.
Це не означає, що можна тепер брати вудки і йти знову відновлювати, значить, риба, рибальство там.
Ну, ні, я би зараз не спішив ще відновлювати рибальство, використовувати цю воду для господарських цілей. Заборону ніхто ще не знімав, ті заборони Т П Т, комісії по Т П Т Н С і місцевої, і загальнодержавної, заборони не знімалися. Просто зараз проходить моніторинг, і ми бачимо покращення ситуації. Але з вудками, я думаю, що ми ще не скоро можна буде туди ходити, тому що дуже багато живих біоресурсів вимерло, і на сьогоднішній день, напевно, річка Сейм, вона взагалі на сьогодні без риби і без раків. Фактично за цей період, що йде забруднення, більше тридцяти шести тонн живих біоресурсів було загинуло, і відповідно вони виловлені і утилізовані в певних місцях.
Ми вже згадували в підводці до включення про те, що потрібно ну, досить багато часу для того, щоб відновити, покращити ці ресурси. Ми кажемо про два-три роки. Це ну, такі реальні цифри, чи як ви думаєте, от скільки потрібно часу, щоб повернутися до попередніх показників чистоти води?
Ну, це за словами академіка Афанасьєва, він є директором Інституту гідробіології. В принципі, ми десь з цим погоджуємося, тому що є програма по зарибленню, яку розробляє рибагентство. Дійсно, потрібно буде ці річки по-новому зариблювати, для того, щоб риба досягла певного свого зросту і відновилися ті популяції, які там були, потрібен певний час. Тому дійсно десь так ми і говоримо про два-три роки, які потрібно буде для того, щоб повністю річки відновилися і війшли в свій природній цикл.
Так, ну і уточнення з приводу цього повідомлення Укргідрометеорологічного інституту, що на чотирнадцяте-шістнадцяте вересня забруднення може дістатися водозабору перед столицею, перед Києвом. Що тут зараз? Чи варто хвилюватися столиці?
Хочу ще раз заспокоїти всіх киян. Як ми говорили, неодноразово заявляли, і це підтверджує Київводоканал, проблем для водопостачання киян не буде, оскільки з тим забрудненням, яке на сьогоднішній день є, відбиралися проби, Київводоканал проводив абсорбацію води, повністю абсорбенти поглинають оцю органічну речовину. Відповідно, в кранах киян буде вода, яка відповідає нормам, санітарно-епідеміологічним нормам. Крім того, сьогодні вже чотирнадцяте число, а саме вода ще навіть не дійшла до межі Київської і Чернігівської області, в зв'язку з тим, що проводиться аерація, погодні умови, про рух самого п'ятна він трошки сповільнився, відповідно, не раніше шістнадцятого числа вона може дістатися до Києва, але, знову ж таки, це прогнозовано, можливо, ці терміни будуть відвинуті. І в зв'язку з тим, що погодні умови змінюються, йдуть дощі, це також йде розбавлення, відповідно, води, додатково насичується вода новою водою, йде аерація, відповідно, це сповільнює і це п'ятно розмиває. Тому на сьогоднішній день в межах київських водозаборів вода знаходиться повністю в нормах. За вранішніми нашими даними, які отримали за результатами аналізу лабораторій, вода повністю в нормах.
Ну, ще питання від глядачів. Чи є небезпека застосування і підводних вод, зокрема скважини, колодязі, якщо це Київщина, Чернігівщина, чи це є безпечним?
Проводилися аналізи в Чернігівській, Сумській області, і за інформацією наших, знову ж таки, науковців, з якими ми спілкуємося, органічна речовина, ґрунт виступає як, як фільтр, він не пропускає органічну речовину далі, тому в підземні води ця органічна речовина точно не потрапить. В криницях і в колодязях, і відповідно в скважинах вода знаходиться в нормі, і її використовувати безпечно, якщо вона, зрозуміло, що раніше відповідала нормам, тому що ця органічна речовина, яка потрапила в воду річки Сейм і Десна, вона точно не потрапить у колодязі громадян.
Ну і ще уточнення, якщо попередньо ми сказали про те, яким чином могло статися це забруднення, так, ми кажемо зараз про Тьоткінський цукровий завод, з якого могли бути, власне, ці небезпечні продукти та переробки цукру. Ми розуміємо, що якось закрити, убезпечити, щоб цього не сталося знову. Ми можемо чи ні?
На сьогоднішній день ми розробляємо так, такі пропозиції для того, щоб це в майбутньому не сталося, але річка Сейм і Десна, вони характеризуються тим, що там немає штучних водозаборів, немає штучних гідротехнічних споруд, які б могли перекрити потік води. Відповідно, вода знаходиться в своєму природньому руслі, і саме те, що знаходиться в природньому руслі вода, це і є основною проблемою, чому не можна було зупинити. Але зараз ми напрацьовуємо певні механізми для того, щоб в майбутньому, якщо таке ж знову буде повторюватися, щоб ми могли більш оперативніше спрацювати.
Пане Олександре, міністерство вже робило підрахунок, скільки Російська Федерація тепер завинила за оцю от екологічну ситуацію, яка сталася, фактично катастрофу?
Так, що стосується цієї проблеми, то Державна екологічна інспекція постійно нараховує збитки. Зараз вже сума збитків становить понад чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень. Але хочу сказати, що це не остаточна сума, адже вода і далі йде забрудненою. Все одно є певні поодинокі мори риби, відбуваються. У зв'язку з цим ці суми будуть зростати, на жаль. І я думаю, що вони будуть набагато більші, ніж ті, які на сьогоднішній день вже є в підтвердженні Державної екологічної інспекції. Ці суми будуть значно вищі.
Дякуємо за інформацію.
Дякуємо вам.
Олександр КРАСНОЛУЦЬКИЙ був з нами на зв'язку, перший заступник міністра захисту довкілля, природних ресурсів України, про ситуацію з забрудненням українських річок.